В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока, це програма «Молодь Плюс». Сьогодні ми говоримо про силу інформації і силу соцмереж. У мене в студії гість, це член редакційної ради інтернет-проекту «InformNapalm» Микола Балабан. Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю.
Шановні слухачі, глядачі, дзвоніть нам, наш телефон 044 490 30 74, а також долучайтеся до створення програми у Facebook і Twitter. Отже, про те, що соцмережі мають вже реальну силу, мабуть, ніхто після Майдану в Україні не сумнівається. І InformNapalm буквально кожного дня доводить це. Розкажіть, будь ласка, все-таки про проект, що ви робите і для чого?
Дивіться, наша основна мета – дати людям інформацію, якусь правдиву інформацію про те, що відбувається на Сході, про російську агресію. І не просто дати інформацію, а показати її, те, що намагаються приховати російські видання, так, ну, зрештою так, напевно, всі, ми намагаємося її показати. Для нас, ну, тобто, це одна з найголовніших таких підходів, основна мета нашого проекту. Інша дуже важлива річ, що ми намагаємося не просто давати людям вже, як знаєте, роблять дуже часто українські новини, російські новини, вже розжовану інформацію вже з певним підтекстом, просто ніби вже готове просто вкладають. Ми хочемо, щоб наш читач думав, сам робив висновки. Тому для нас найважливіше оце давати, ніби як давати дані, які підтверджують щось або не підтверджують, але людина будь-яка може сама це перевірити.
Тобто ви даєте лише дані, грубо кажучи, не пояснюючи їх?
Ні, ми пояснюємо, але ми відкриваємо остаточне рішення за людиною, яка читає. Тобто для нас оце важливо. Тобто ми не даємо вже якихось готових результатів. Вертаючись до вашого основного питання, в нас наша група дуже, ну тобто, спочатку вона була така досить тісна і невелика, але зараз в нас ніби як є чотири, в принципі, основні блоки інформації, які ми подаємо. Перший це, звичайно, open source intelligence, інформація, з які ми почерпуємо з відкритих джерел, соціальних мереж в тому числі. Друге, ми намагаємося робити аналітику, аналіз ситуації на фронті, тобто те, що відбувається безпосередньо в зоні АТО. То ми пишемо десь такі раз в кілька тижнів аналітичні звіти, такі аналітичні записки.
Ще один момент, ми працюємо з, ну, тобто у нас є широка мережа інсайдерів в Донбасі і в Криму, на окупованих територіях. Ми за допомогою них перевіряємо ту інформацію, яку ми знаходимо в відкритих джерелах, скажімо так. І тоді після, ну, і це ніби наша така от основне поле інформації. Ну і так само нам дуже важливо показувати оці не тільки людей, там, наприклад, якихось російських, але й військову техніку, різні військові матеріали, які мають чисто російське походження, там, ну, які знаходяться зараз там на лінії конфлікту. Власне, це наші такі основні завдання.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що це інформування, так? І багато інформації перекладається на багато мов. Скільки зараз підключено мов і які люди заходять на сайт, з яких країн?
Дивіться, насамперед, у нас, тут ви дуже добре, що ви згадали про мови, для нас важлива аудиторія, тобто це вже питання аудиторії. Давайте почнемо з України. Наша аудиторія, як правило, це такі вже, це молодь, але молодь така вже освічена, яка користується, власне, соціальними мережами, бо, як ви розумієте, як ви самі бачите, основна наша ці шляхи інформування, вони йдуть через соціальні мережі. Як правило, це молодь, така в нас вже така досить усталена аудиторія, можна сказати, ми зайняли таку свою нішу серед людей, які не просто, які хочуть розібратися в ситуації. Тобто їм, умовно, їм недостатньо того, що дають, ну, тобто, що дають там, наприклад, новини якісь українські, якщо говоримо зараз поки що про українську аудиторію, вони хочуть глибше зрозуміти для себе, що там відбувається, щоб зробити якісь певні висновки. Це одне. Щодо інше, що для нас є дуже важливо, це іноземна аудиторія. Тому що коли починалася оця агресія, бо зрештою InformNapalm народився в той час, коли Росія окуповувала Крим, і було дуже важливо донести світовій спільноті те, що відбувається зараз те, що зараз відбувається в Криму, ну, тоді відбувалося в Криму.
Крим.
І тому все починалося там з кількох мов, але потім до нас долучилися волонтери, перекладачі, які зараз, тобто зараз буквально от ми вже десь маємо 17 мов, і зараз так само додається китайська і японська. Тобто от буквально оце на сьогоднішній інформації.
Круто.
Щодо нашої так само закордонної аудиторії, як правило, це також люди, які хочуть знати трохи більше, яким недостатньо якихось певних, ну, того, що дає їхня преса. Це одне. Другий важливий момент щодо нашої аудиторії, особливо якщо ми говоримо про закордонні, ну, тобто як оці наші переклади, це коло експертів, тобто які цікавляться Україною або займаються Україною, досліджують її, або на якихось політичних рівнях, вони до нас, ну, тобто вони виходять дуже часто з нами навіть на зв'язок, нас щось запитують. Тобто от, Тобто наша основна аудиторія тих, хто хоче знати більше, і от, власне, експерти, якісь аналітики, які часом на основі наших матеріалів роблять якісь потужніші аналітичні, опрацьовують їх далі, якісь потужніші аналітичні записки.
Це експерти і просто аудиторія з яких країн за кордоном?
Дивіться, це насамперед це Німеччина, це Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Польща, Франція. Тобто це така, ну, тобто це ядро, власне, наше.
Як щодо Росії, це один з найважливіших аспектів.
Росія так, ну але це вже просто навіть це інший блок. Ну, тобто це само собою.
Окремо, та.
Дивіться, нас найбільше матеріалів в нас російськомовні.
Російська.
Тобто, більше того, у нас починається, як правило, з російськомовного, ну, тобто з російськомовного наповнення, і тоді воно вже йде далі. Тому що нам дуже важливо так само говорити на схід і спілкуватися власне, з російськомовною аудиторією. І вона не тільки, ну, і з росіянами, і з російськомовними українцями, тобто це дуже важливо, щоб показувати людям, ну, власне, цю ситуацію, відкривати очі, можна так сказати. Тому так, типу, російська аудиторія для нас дуже важлива.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви вважаєте ось таке інформування, зокрема інформування через соцмережі, може щось змінити в реальному світі? Ну окей, люди деякі знають, деякі, можливо, переконались, деякі і так вже були переконані, просто підтвердили свої там думки. Що може бути далі? Який може бути результат?
Ну, дивіться, я трохи не, я тут не, ну, не згоджуюся з вами, що людина постійно думає, вона завжди запитує, вона постійно дискутує там з собою, ну, принаймні людина там якась вчена, яка так, не, ну, не тільки інтелектуальні.
Інтелектуальні якісь.
Справа в тому, дивіться, спочатку може бути одна думка, потім може бути інша думка, яким чином? Наприклад, що от там Росія тоді-то вона, коли був оцей котел там під Дебальцево, чи, наприклад, раніше Іловайський котел, тоді Росія дуже активно там взялася і там допомагала, а потім вже вона перестала, тобто зараз Росія вивела війська, тобто і це так само постійно комунікується, ну, не напряму, але це на Заході так само. Тобто, ну дивіться, тут же ж тут нічого нема. І для нас дуже важливо, власне, оцей момент, ну, тобто і людина якась може сказати, ну так, отут росіяни були, але вже зараз їх нема, чи їх менше, чи їх якось виводять, чи там якось цей.
Я зрозуміла.
І відповідно, а ми хочемо показати, що вони є постійно. І ми фіксуємо факти і людей, і ресурсів, і військової техніки постійно. І відповідно оцей момент, ну, оце для нас є важливо. Людина не... Ну, думка може, вона помалу змінюється. Так як те, що ви питали, це більше як про апологетиків. Тобто є от, але вони насправді, воно здається, що їх дуже багато, але насправді ті, що вірять в один екстремум або в другий екстремум, їх, ну, Вони, як правило, не приймають рішення, можна так сказати.
Угу, я зрозуміла. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок пошуку інформації з відкритих джерел. Як це робиться і що з цим досягається?
Ну, зараз, ну, це один зараз з таких ключових напрямків на даний момент в нашій роботі. Дивіться, російська, ну, взагалі, зараз ми живемо там в 21 столітті і колосальне покриття оцих соціальних мереж і будь-якої соціальної активності людей, воно дуже швидко все входить фотографіями, я не знаю, якимись постами, невеличкими повідомленнями входить в інтернет, особливо в соціальні мережі. І там, умовно, якщо частина людей, там якихось мирних, собі просто люблять фотографувати їжу або там, я не знаю, якусь дружню компанію, то, наприклад, більшість Росії, ну, то є, наприклад, люди, які там агресивно настроєні, або це, вони люблять фотографувати себе на фоні там розбитої техніки, чи себе десь в якомусь військовій формі.
Ну, от як ми зараз бачимо в військовій формі.
Так, от, абсолютно, як ви можете спостерігати. Тобто люди, ну, тобто це ніби це такий ніби хитрий феномен цього нашого часу, цих початку 2010-х, що дуже модно, дуже цікаво виставляти, викладати якісь свої фотографії. А фотографії є така, ну, тобто особливість, ну, власне, особливість цих соціальних мереж, що коли людина робить фотографію, до неї завжди підкладається геотег. Ну, тобто це чисто технічно така ця. Тобто цей геотег його можна відчіпляти, відключати, але він, як правило, за замовчуванням всіх от наших пристроях він знаходиться. І оця фотографія, тобто, умовно, дивіться, робиться фотографія, якийсь хлопець, російський, ну, не хлопець, російський військовий там зафотографував себе, де він стоїть з автоматом, ніби серед якихось зелені, серед якихось кущів. Але і все, типу, він закинув його десь там в себе в групу і, відповідно, чи там на свою сторінку. Але там, типу, ця фотографія, вона має геотег. І якщо, типу, включити цю фотографію, то можна знайти локацію, тобто в самому файлі фотографії знаходиться локація, де знаходиться, власне, де була розроблена та фотографія. І таким чином це одне з, я не знаю, з залізних доказів того, що якщо співставити кілька інформацій, там, що цей от хлопець, він там служить там в якомусь там російському військовому з'єднанні.
І так само у нього це написано в соцмережах.
Так, зрештою так, в нього в соцмережі він відкрито про то каже, і тут він оцю фотографію з якимось російським автоматом чи снайперською гвинтівкою, яка знаходиться тільки на озброєнні Росії, і фотографія з геотегом, з цією локацією, там, я не знаю, Луганська чи Донецька область, чи там сам Донецьк. Ну, Це дуже, ну, тобто, це дуже добрий матеріал для, власне, для цього розвідки відкритих джерел і от, власне, тим, чим ми займаємося. І таким чином нам вже вдалося зібрати величезну базу даних на російські цілі військові підрозділи, на військові формування, які там знаходяться, на людей. Ми так само намагаємося співпрацювати з іншими сайтами і з іншими, ну, наприклад, як «Миротворець», які власне, виписують прізвище, ім'я по батькові, і там дехто живе, власне, тих людей, які воюють там на Донбасі. І оцей момент є дуже важливим. Тоді, дивіться, тоді соціальні мережі – це одне, але так само ми паралельно проводимо роботу з нашими інсайдерами, які знаходяться там на Донбасі, тому що будь-яка інформація, вона має бути перевірена. І, власне, ми намагаємо, ну, ми перевіряємо там якісь, особливо щодо техніки, ми перевіряємо там, узгоджуємо то з ними, і тоді вже ми видаємо на гора, умовно, той матеріал, який ви бачите.
Ну, ось те, що ви розказали, як на мене, це такий теж залізний доказ сили соцмереж. Ми також спитали у перехожих на вулицях Черкас, чи вірять вони в реальний вплив соціальних мереж на їхнє життя.
Мабуть, з позаминулого року з цих всіх подій, то повидалявся так, що в Фейсбуку маю аккаунт. А чи мають вони вплив? Ну, в принципі, якщо там аналізувати всі новини, там, то якісь певні висновки для себе можна зробити.
Наприклад?
Наприклад, знайти таку чітку межу між перебільшенням і фейковою інформацією.
Мені здається, ну той самий Твіттер — це просто люди хочуть всім розповісти, що вони роблять, і тому просто розповідають. А те, що ВКонтакті, ну так, я читаю зазвичай спільноти, в яких якась є корисна інформація стосовно тварин, природи, тому подібне. Ну, хіба це політичні не читаю.
Естественно, ось в Умані, який боксер побив подружжя, написали Пустовару, який є головою Черкаського МВС, то він зразу відповів, що буде якась реакція, тобто в Фейсбуку. Ну, я таким не користуюсь, якби, ну, я читав, що є таке діло.
Так просто легше, швидше пояснить, написати, і багато користувачів просто прочитають це все, і ну, кого це затроне, той допоможе.
Зараз більше на віртуальному, чим у реальному. Якщо чесно подивитись на це збоку, то більш віртуально. А потім уже хто, якщо вже доходить до більш такої серйозної справи, то вже тоді люди виходять, ну, вже на справжнє.
Користуюсь соціальними мережами і щиро вірю, що мають вплив, тому що ми займалися також волонтерством і також запускали проекти через соціальні мережі і принесли нам дуже-дуже багато користі. Так що віримо, що дуже допомагає.
Ну, ось, окрім отримання інформації, поширення інформації, можна говорити про збір коштів в соцмережах, збір людей на якусь подію, це так само зрозуміло. А цікавим є і поширення інфографіки, фотографій і карт. Я бачила на вашому сайті цілий підрозділ карти. Що це за підрозділ?
Дивіться, це є наша, ну, так само, типу, такий, як наш кульок, бо ми бачимо, як ми для себе, типу, побачили, що недостатньо тих карт і тієї аналітики, яке дає, там, наприклад, РНБО. І, ну, тобто, вони такі дуже загальні, здалека. І ми намагаємося, ну, тобто, і ми, власне, тоді розпочали таку роботу, що чітко промальовувати і в описах наших, тобто, у нас так, типу, є мапа, відповідно, з розстановкою сил, і вона пояснює, вона ніби як ілюструє певну аналітику, тобто, де є найбільш загрожені ділянки фронту, де знаходяться якісь, ну, тобто, де якісь проблемні або слабкі, з того, що ми знаємо, там якісь ділянки з російськими, ну, тобто, де знаходяться російські війська, тобто, які частини Росія, ну, які частини ДНР, ЛНР посилює, які частини фронту.
Тобто це допомога українському війську?
Так. Саме так. Воно з одного боку допомога, і з другого боку ми тим, що ми відкриваємо ці скупчення російських військ, показуємо їх на картах, ми вже збиваємо, власне, якісь плани, якісь задумки, які власне, які робить російське командування ДНР.
Для цього треба бути якимось фахівцем. Це ж складно розібратися.
Безумовно, дивіться, з нами InformNapalm – це величезна сітка, яка складається з дуже багатьох людей, дуже різних професій, яка складається там з серйозних аналітиків, які працюють не, ну, тобто, які не відкривають просто свого, ну, тобто, свого обличчя або не кажуть, хто вони. Потім, ну, працюють інкогніто. Це є колишні військові, які займалися, власне, якимось аналітичними моментами або військовою технікою, тобто все, що з тим пов'язано. Тобто в нас є просто як різні люди з різних сфер, які власне, мають одну мету, які об'єднані одним баченням. От, одним баченням відкривати, ну, тобто проливати світло на те, що намагаються максимально, те, що максимально намагаються сховати. І оце є наша, ну, тобто, це ніби як найбільша сила нашої цієї ком'юніті. Тому що вона так само, InformNapalm, він зародився, тобто, так само, як ніби є продукт цього інформаційного суспільства і продуктом так само соціальних мереж і оцього спілкування. Тобто, і, відповідно, наші спеціалісти з різних сфер, з різних абсолютно бекграундів працюють разом, роблять кожен свою якусь частину. І там, наприклад, щодо аналітики, Щодо так само цього Open Source Intelligence, вони дуже, ну, тобто, все виходить, мені здається, що досить якісно.
Ось що цікаво. Ви розповіли про карти, що вони якимсь чином можуть допомогти українським військам. Ви співпрацюєте з Збройними силами, з добровольцями, ви якось надаєте їм цю інформацію, чи, можливо, вони у вас певну інформацію просять?
Дивіться, ми співпрацюємо, більше того, ми намагаємося всіляко, ну, не відкривати якихось з української сторони, не відкривати якихось планів. Тобто ми вже, коли ми публікуємо цю нашу інформацію, для нас дуже важливо не зашкодити. Не зашкодити нашим військам, нашим цим, навпаки, тобто ми хочемо їм допомагати. Тобто, перше, ми публікуємо тільки вже тоді, коли вона втрачає, ну, тобто, коли наші підрозділи, наші хлопці вже все знають, ну, тобто знають там цю ситуацію. І тільки, ну, не, ми намагаємося жодним чином не якось не зачепити інтереси армії. І щодо нашої співпраці, так, типу, ми співпрацюємо, ми їм надаємо якусь певну інформацію, вони з нами спілкуються, тобто є взаємодія.
І як, наскільки я розумію, деяка інформація взагалі публічною і не стає.
Так.
Лише вона йде туди?
Ну, так, типу, вона, як ми її передаємо військовим, як правило, і, ну, тобто, і не публікуємо. Тобто це завжди такий момент, коли ти працюєш, власне, в такій сфері, типу, яка дуже близька власне, до армії, до війни, і війни, яка відбувається, завжди буде якісь певні матеріали, які просто мусять залишатися в тіні. Або, зрештою, ми їх так само публікуємо, але вже, ну, набагато пізніше, тобто набагато, коли вже воно повністю втрачає там якийсь оперативний зміст.
Пізніше. Скажіть мені, будь ласка, таке, оскільки вони потребують цієї інформації, чи значить це, що в армії немає відповідних фахівців, експертів, людей, які можуть провести такий самий аналіз? Чи не вистачає людей, чи немає їх там?
Ну, дивіться, армія працює, ну, тобто, чому армія має своїх аналітиків, свої дослідження. Ми просто тут як допомагаємо. Тобто це спільнота, яка, ну, тобто, от якщо йдеться про співпрацю з силовими структурами, тобто ми просто десь ми знаходимо ті речі, які нам, що, ну, то те, що нам вдалося, і намагаємося там ділитися з іншими силовими відомствами та речами. Але це абсолютно просто армія з нами не дуже чимось ділиться. Тобто вони так само займаються своїм, вони займаються своєю аналітикою, своєю роботою, своїми дослідженнями. Тобто
Я зрозуміла. Про силу інформації в Харкові розповість Анатолій Мажора після того, як історії з примусовим приводом хлопців до військкомата, буквально їх забирали з вулиць, з метро, набула розголосу у соцмережах, військові визнали, що вони перегнули палицю і пообіцяли дотримуватися закону. Давайте подивимося.
Медкомиссию не проходил, уже есть результаты, типа годен, повестки не было. Беспредел и незаконные действия. Кто не спрятался, тот в военкомат. Люди в форме, не показав документы, удерживают якобы уклониста, не показывая документов по задержанному, отбирая телефоны и препятствуя законной съемке.
У червні харківську спільноту сколихнула інформація про примусове доставлення юнаків до військкоматів.
Не, не держи, не ломай ему руку, пацану.
Я не ломаю, просто ломают по-другому.
Я говорю, ну на.
Людей ловили на вулицях та у харківському метрополітені, затримували у навчальних закладах. Після численних фейсбук-постів про порушення закону до вирішення проблеми підключилися правозахисники. Вони нарахували до 200 подібних випадків.
Порушення полягало в тому, що цим людям, яких затримали от на вулиці, в метро, на вокзалі і так далі, повістки вже вручали на зборному пункті, що є порушенням цього положення.
Після масового обурення в соціальних мережах та здійнятий правозахисниками галас, військові визнали, що діяли нестандартно, щоб збільшити показники.
Таких моментов мы будем стараться не допускать. Просто уточнять личность, вручать повестку, возможно, для прибытия в военкомат, но, допустим, не доставку его в районный военкомат.
Правозахисники зі свого боку просять потерпілих не мовчати, а звертатися зі скаргами до військової прокуратури. І додають, якщо проблема набуває розголосу в соцмережах, це дозволяє вирішити її набагато легше. Анатолій Мажора, «Молодь Плюс», Радіо Свобода.
Отже, правозахисники визнають, що сила соцмереж дійсно реальна. Цікаво, а є ще співпраця InformNapalm з міжнародними організаціями, аналітичними центрами. Розкажіть, будь ласка, про це.
Дивіться, останній, власне, такий приклад дуже доброї співпраці, це було наше з Atlantic Council. Вони, як ви знаєте, недавно оприлюднили велику доповідь про цю російську присутність на Донбасі для західних ЗМІ, журналістів. Вони так само опиралися, консультувалися з нами, опиралися на матеріали, зокрема, нашого одного з найсильніших розслідувачів Іраклія Комахідзе. І вони, ну, тобто, для нас дуже важливий цей момент, те, що вони вважають нашу інформацію reliable source, тобто такою, на яку можна розраховувати. Тобто це для нас така була велика, ну, така велика приємність, і воно нас надихнуло, ми зрозуміли, що ми робимо важливу справу не тільки для українського суспільства, для суспільства, але, власне, і для експертів. Так само от ми зараз допомагаємо їм, ми перекладали, зокрема, їхню цю велику доповідь на російську мову. Зараз, можливо, так само готуємо україномовну.
Її можна теж на сайті почитати? Чи де вони?
Вона, ну, тобто, спочатку вона з'явиться там, ну, тобто в Atlantic Council, а тоді, якщо вони нам дозволять, ми так само, ну, ніби є попередня домовленість, ми розмістимо її так само в себе. Тобто цей момент, він дуже... Так само ми працюємо, спілкуємося з різними експертами з з європейських інституцій, Сполучених Штатів. <clears throat> Вони так само запитують нас і входять з нами в таку взаємодію.
Як ви гадаєте, яка подальша доля InformNapalm?
Дивіться, <laughs> тут це цікаве запитання. Насамперед, поки відбувається оцей конфлікт на Донбасі, вона, ну, тобто ми будемо працювати в тих напрямках, в яких ми працюємо. Дивіться, загал все починалося про долю InformNapalm, все починалося з Криму, тоді ще ніхто навіть не думав, що буде така широка війна на Донбасі. Тобто оцей вузький момент Криму і те, що відбувалося, ну, тобто там, потім воно все так перейшло на таку величезну ширину. Знаєте, мені здається, що InformNapalm – це як відповідь громадянського суспільства на те, що закидає, ну, тобто на пропаганду і знаєте, на інформаційну війну. Тобто, чим більше Росія намагається пустити оцього, знаєте, диму, чим більше намагається сказати, що насправді нічого не є правдою і все якось, і все є релятивно, тим більше, власне, це громадянське суспільство намагається, ну, тобто, розширює оцей свій його імунітет, бореться от з тим вірусом, і так само от InformNapalm. Тобто воно починалося з Криму трохи вужче, далі ми перейшли, тобто, на Донбас, цей конфлікт на Донбасі. Далі, чим більше Росія набирає обертів в пропаганді, там, умовно, Лавров там заявив, що там нема якихось того цього. І ми вже зразу, ну, тобто, а в нас вже, відповідно, є купа таких матеріалів, які доводять абсолютно протилежне. Тобто, і ми, відповідно, їх збираємо і подаємо, і показуємо, власне, наскільки він смішний в тих своїх, ну, тобто, в тому, що він говорить. І так само там чи Russia Today, чи якісь інші інформаційні ресурси. Чим більше вони, я кажу, розширюють цей вал пропаганди, тим більше ми їм відповідаємо. Тобто подальша доля InformNapalm, мені здається, що це розвиток. По-перше, в нас вже сформувалося дуже сильне ядро, і воно далі продовжує поповнюватися новими людьми. І так само я дуже запрошую слухачів, читачів Радіо Свободи, щоб вони так само приєднувалися до нашої спільноти. Але в нас вже є така сильна редакційна рада. Ми вже спочатку мали дуже мало досвіду, потім помаленьку цей досвід почав діставатися нам з важкими зусиллями. І я думаю, в майбутньому для нас важливо не тільки показувати, власне, те, що відбувається там в Росії, але й якось висвітлювати щось глобальне, якісь глобальні процеси, цю глобальну інформаційну війну. Зокрема, наприклад, ця ситуація, що зараз відбувається в Сирії, ISIS, вони так само зі свого боку ведуть дуже таку щільну пропагандивну війну. І це так само, ну, тобто, ми відчуваємо, що ми частина якогось великого глобального процесу. І, ну, тобто, але, знаєте, як мисль глобально, дій локально. От поки що ми діємо локально, а потім, можливо, якщо нам вдасться, тоді ми будемо якось розширювати переходити там на інші теми. Але я впевнений, що оскільки конфлікт ще буде довго і InformNapalm такий, який він є зараз, мусить буде ще працювати і розвиватися, власне, в дискусії з цим шквалом інформаційної пропаганди з боку Російської Федерації.
Я думаю, правда людям завжди потрібна, тому InformNapalm, напевно, буде потрібен. А це була програма «Молодь Плюс». Зі мною в студії був Микола Балабан. До зустрічі, до наступної п'ятниці.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.